Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Американський президент Трамп дає зелене світло двопартійному законопроєкту про санкції проти Російської Федерації. Це заява сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Власне, повстає питання, чи зможе ця ініціатива законодавча в найближчій перспективі стати законом, тобто бути проголосована, підтримана і підписана. От про це поговоримо, а співрозмовником, гостем буде тут Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, який вже зараз виходить з нами на зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, Олеже. Також вітаю вас, вітаю всю вашу аудиторію. Радий бути з вами.
І це взаємно. Ну, я не знаю, чи е, зустріне із взаємністю ось цю, ось цю ініціативу, ось цей законопроєкт Дональд Трамп, але е, з того, про що пише Ліндсі Грем в соціальній мережі X, е, ми всі до цього стаємо ближчими, так?
Ну, в принципі, так виглядає. Загалом я теж прокинувся саме з цією новиною і <clears throat> скажу, що, в принципі, зважаючи на те, що про це повідомляли вже теж і американські проконсервативні медіа, да, і, зокрема, і, і Fox News, то, в принципі, можна зробити висновок, що так чи інакше це буде, ну, це може бути правдою, але, е, розумієте, тут така історія, що е, коли законопроект так довго лежить, то втрачається так званий політичний, те, що англійською мовою називається моментум, і, відповідно, складно прогнозувати, чи ця ініціатива там буде прийнята чи ні. Тому, можливо, взагалі треба цей законопроект, умовно кажучи, дещо переробляти. Тобто теж тут може бути така історія, тому що він був зареєстрований в кінці весни, на початку літа, якщо не помиляюсь, минулого року, і ну, вже пройшло достатньо часу, і, можливо, інші важелі тиску теж е, мають бути там прописані. Тому тут, якщо чесно, в цій історії поки що коментувати дуже-дуже складно, окрім, окрім того, що можна сказати, що дай Боже, щоб це була правда, тому що, <clears throat> в принципі, я думаю, що Ліндсі Грем теж дещо пройшов таку, знаєте, еволюцію з точки зору близькості до Трампа, тому що минулого року він не так був близько помічений, власне, з Трампом часто, і, але от останнім часом, за останні там два тижні, це дещо відновилося, тому, можливо, Ліндсі Грему теж вдалося достукатися до когось в адміністрації Трампа, можливо, поки Віткофф там був зайнятий іншими справами, можливо, хтось, умовно, Рубіо, все ж таки переконав Трампа, що без цього законопроекту ніякої домовленості з Росією і або між Росією, Сполученими Штатами і Україною не буде. Тому, власне, <clears throat> як переговорний важіль тиску, я думаю, що можна собі уявити, що як мінімум одна палата Конгресу, зокрема Сенат, тому що якщо законопроект реєструється у Сенаті, то відповідно він там має бути проголосований в першу чергу і потім лише в Палаті представників. І відповідно, якщо Палата представників, то вона голосує першою і після цього Сенат. Тому, власне, я думаю, як такий політичний сигнал можна буде говорити про те, що ця історія може бути прийнята, тому що у республіканців є більшість в Сенаті, і, в принципі, я думаю, що знайдуться демократи для того, щоб підтримати цю ініціативу. Нагадаю, що раніше повідомлялося про те, що нібито вісімдесят чотири фактично ко-спонсори, да, тобто, як у нас називається, фактично співавтори законопроекту, ну, тобто це не в класичному сенсі, що всі долучалися до написання, але фактично вісімдесят чотири американських сенатори дали де-факто свою попередню згоду на те, що вони ознайомлені з текстом цього законопроекту, і він, в принципі, може бути ухвалений. Тому, повторюся, що тут поки небагато чого є коментувати, але, ну, це дійсно позитивні новини е, для початку двадцять шостого року.
Ну, бачите, сам Ліндсі Грем, коментуючи це, це так зване зелене світло, бо я хотів сказати рішення, рішення немає, є отаке поки що примарне зелене світло. Ну то, коментуючи його, він пише про те, що м, причиною є поведінка Росії. М, відповідно, Україна йде на поступки, на поступки заради миру, а Путін лише говорить, продовжуючи вбивати невинних. Це дослівна цитата в перекладі на мову українську. Що відбувається зараз в оточенні Дональда Трампа і, скажімо, в настрої самого Дональда Трампа, тому що ось ці слова Ліндсі Грема, вони якнайкраще накладаються на рішення щодо е, тіньового флоту і затримки російських кораблів, арешту їхнього фактично.
Ну да, тут і це насправді додає контексту, плюс е, все ж таки події у, у, у Венесуелі однозначно, плюс е, те, що Трамп однозначно висловився, і якраз Ліндсі Грем тоді був на борту президентського літака з Трампом, коли Трамп говорив, що Американська розвідка або американська сторона перевірила інформацію щодо нібито атаки українськими дронами там на резиденцію Путіна, і що насправді не все так однозначно, як то кажуть, і нічого з того, що говорив Путін, не справдилось. Тобто це була атака взагалі не туди, і він перебував не там, якщо не помиляюсь, то в принципі, якось так, якби Трамп в характерній йому манері, знаєте, він трошки суттєво так відвів насправді фокус уваги від цієї історії, так фактично трохи заговорив навіть цю, цю свою, свою ж впевнену фразу про те, що, значить, йому Путін сказав, що, значить, атакували його резиденцію і так далі. Тому, звісно, що це все створює такий, знаєте, насправді хороший настрій для нас з вами і для всієї України. Але е, проблема в тому, що з Трампом воно так і є, що ти маєш дивитися не за однією хвилею, а за хоча б декільком. Я не кажу там дивитися до дев'ятої хвилі, да, але як мінімум декілька хвиль от має пройти. І, як правило, щоб якесь рішення ухвалилося, то Трамп має про це сказати там, ну, два-три рази схожим чином, потім хтось має вийти з адміністрації, більш докладно там пояснити аргументацію, чому це рішення важливе і таке інше. Поки що, на жаль, скажу, що на цей тиждень, я думаю, що, зокрема, державний секретар Рубіо був трохи зайнятий іншим регіоном. Я не думаю, що він буде там багато зараз коментувати по, по російсько-українській війні, але я думаю, що якщо історія з нібито запрошенням Трампа для європейських лідерів і для Зеленського в Білий дім актуальна, то я думаю, що до того часу, до другої половини січня, може дійсно е- і бути ухвалена, наприклад, ця е- історія з законопроектом про санкції, е- хоча б в одній з палат Конгресу, або принаймні Трамп про це може активніше говорити і говорити про це як не таку, знаєте, теоретичну ймовірність, яка десь взагалі у повітрі вітає, а дійсно конкретно, що він е, готовий цю ініціативу політично підтримати, е, і що це є фактично стратегія у перемовинах із Росією теж. Тому загалом, якби це все створює непоганий для нас контекст, але ну не хочу так певною мірою наводити песимізм, але для реалізації оптимістичного сценарію треба ще трохи почекати.
Ем, новина сьогоднішнього ранку, фактично, в Сполучених Штатах це був активний робочий день, коли ем, з'явилися всі перші, е, скажімо так, перші публікації щодо виходу з міжнародних організацій. Е, Дональд Трамп прийняв рішення вийти з шістдесяти шести таких організацій. Зокрема, йдеться про е, участь у Венеційській комісії і двох трибунальних механізмах у Гаазі. Ну, детальніше попрошу, щоб ви прокоментували і саме рішення, і е, значення того, що перебування в цих організаціях тепер Штати не зобов'язуватиме.
Чесно кажучи, із задоволенням би це рішення прокоментував, якби якраз встиг побачити перше джерело. Якщо чесно, не було нагоди ще ознайомитися з текстом цього рішення. Тут якби треба дивитися конкретно по організаціям. Але, ну, глобально, крім того, що нагадати про те, що у Трампа взагалі специфічне ставлення до міжнародних організацій, зокрема там якихось таких, знаєте, абстрактних для нього, е, зокрема там і, і відома Паризька угода щодо клімату, да, коли Трамп із неї вийшов, і тоді Байден в день своєї інавгурації, прямо в перший день Сполучені Штати повернув туди. Тобто, в принципі, я думаю, що тут не нова історія з такої точки зору, якби Трамп не хоче перебувати в якихось організаціях, які він е, не може пояснити своєму виборцю, а навпаки, якраз такий масштабний, е, ну, такий заголовок, знаєте, от я просто дуже добре уявляю, як це сприймає там аудиторія Трампа, е, там, умовно, е, на Fox News е, розказує, що Трамп е, оголосив про вихід з там багатьох міжнародних організацій, про які, умовно, американці і, і слова не чули. Тобто, звісно, це сприймається позитивно з точки зору того, що там не буде на це витрачатися ні кошти, ні е, людські зусилля. Тому е, це такий дещо насправді популістичний крок. Ну, тобто, умовно кажучи, якби була така потреба показати неефективність цих організацій або показати особливу позицію Сполучених Штатів, то тоді навіщо чекати було якби цілий рік? Тобто, якщо це дійсно була така нагальна потреба, то можна було вийти з цих організацій на початку двадцять п'ятого року, не на початку двадцять шостого року. Ну, тобто, не в рік проміжних виборів, не в час, коли республіканці там максимально наближаються до того, щоб втратити більшість у Палаті представників, не коли е, тріщить насправді по швам е, республіканська партія, зокрема в Палаті представників, де зменшується кількість американських законодавців через політичні обставини. Ну, тобто, Це насправді я більш розглядаю як де-факто популістичний крок загравання зі своїм електоратом, ніж якийсь, знаєте, змістовний і так далі. Тобто, якщо Трамп думає, що хтось його буде вмовляти кудись повернутися, то, то того точно не буде, тому що всі розуміють, що це не має абсолютно ніякого сенсу. Ну, тобто, навіщо умовляти е, Трампа кудись повернутися, якщо він уже таке рішення ухвалив? Тобто, якби він заявив про це, але не підписав, наскільки я розумію, це у формі указу було ухвалено, то тоді одна справа. А якщо вже це було рішення одноосібно ухвалено, то, в принципі, я думаю, що це теж, знаєте, не стало несподіванкою для тих міжнародних організацій, із яких, з яких Трамп оголосив про вихід. Ну, для нас головне, знаєте, щоб якби Трамп не вийшов із, із НАТО, да, і щоб так чи інакше, щоб, щоб НАТО втримало насправді свою форму, свій зміст там, хоча б до кінця президентського терміну Трампа, а вже потім, якщо до того часу Україна, наприклад, туди доєднається, то можливо і якісь зміни у процесі прийняття рішень всередині Альянсу, але, ну, наскільки я розумію, там НАТО в цьому списку немає, тому, в принципі, це Трамп, і е, нам залишається фактично три роки його президентства ще, але де-факто можна сказати, що два, тому що останній рік президентства в Сполучених Штатах – це, це вибори, це активна президентська і парламентська кампанія, тому, знову ж таки, повторюся, цей крок я роз, насправді розцінюю як більше популістичний, ніж якийсь дійсно змістовний якийсь політичний сигнал для е, союзників, для недругів і для тих міжнародних організацій.
Ну, добра новина для нас, звичайно, є такою, що НАТО в цьому переліку дійсно немає в тих, серед тих шістдесяти шести організацій, але є інші ризики. Це те, про що говорять в Данії пані прем'єр Мете Фредеріксен, говорячи про те, що ну, фактично напад або там намагання, скажімо, анексувати, окупувати, зайняти територію Гренландії Дональдом Трампом, Сполученими Штатами Америки, означав би кінець НАТО. А, а зі свого боку американська сторона в особі Стівена Міллера, це заступник глави адміністрації Дональда Трампа, вони нічого такого не, не говорять на рахунок своїх дій і абсолютно не відкидають варіант військового захоплення Гренландії. Наскільки це серйозна історія може бути, і, і про наслідки теж, я думаю, варто говорити, тому що це не просто прийняття контролю в незаконний спосіб над тією чи іншою територією, це питання е, архітектури міжнародної безпеки.
Е, ну, дивіться, тут може бути багато сценаріїв цієї історії. Я точно виключаю е, такий, що передбачав би, наприклад, доєднання там Гренландії як е, ще одного штату. Я думаю, що якщо взагалі така історія буде реалізована, то це може бути реалізовано лише у вигляді американських територій, такі як є, наприклад, наприклад, Самоа, які, наприклад, вони не голосують на президентських виборах, тобто в рамках колегії виборників якби їхні голоси <clears throat> ніде не, не фігурують, не зараховуються, але вони, наприклад, голосують на праймеріз. Да, тобто на праймеріз у них є можливість голосувати, це набагато легше конституційно зробити і так далі. Якщо говорити про там потенційні е, механізми е, доєднання чи інкорпорації там Гренландії, я все ж таки вірю більше в можливість е, якоїсь угоди між Данією та Сполученими Штатами. Я поки виключаю все ж таки елемент насправді військового втручання, да, тому що насправді ситуація після захоплення Мадуро у, у Венесуелі показала, що і всередині республіканської партії є ті, хто готові протестувати проти такого роду дій, тому що або вони просто апелюють до того, що це не те, за що голосували люди в двадцять четвертому році, в двадцятому і в шістнадцятому. Тобто, що це не якраз політика America First, це не те, що мають робити республіканці, тобто, грубо кажучи, навіть колишні прихильники Трампа з ефірів американських телеканалів заявляють, що це політика демократів. Тобто, що е, може так статися, що якби ситуація у Венесуелі там за е, умови військового втручання, да, і збереження там американського контингенту хоч на якийсь час може перетворити насправді Венесуелу на так звану безкінечну війну. Е, так американці називали, зокрема, Афганістан, е, дещо менше, але мали на увазі Ірак. Тому, власне, коли йдеться про іноземні військові втручання, да, то насправді це не буде підтримано американським суспільством і, зокрема, республіканцями. Я думаю, що якщо Трамп серйозно готовий говорити про Гренландію як про важливий там елемент суперництва з Китаєм, з Росією з іншими акторами, то він має розпочати більш таку змістовну дискусію всередині американського суспільства. Тобто він має пояснити, навіщо конкретно йому треба ця Гренландія. Тому що зараз пояснення про те, що е, нам треба ресурси, в, цього недостатньо. Тобто Трамп не може, використовуючи лише це е, пояснення, цю аргументацію, говорити е, з американським суспільством про те, що дійсно це треба зробити і таке інше. Тобто е, цього недостатньо, і тому, власне, якщо ми побачимо те, що у нас називається інформаційна кампанія про Гренландію, от тоді можна буде говорити, що дійсно Трамп серйозно налаштований е, рухатися в цьому напрямку. Е, тому я би сказав, що без цього елементу поки що це виглядає більше як розмови і нічого більш е, конкретного поки що, принаймні на цьому етапі. Е, ну і плюс, е, знову ж таки, я думаю, що Трамп розуміє, що якщо він не домовиться ні про що із королівством Данія, то, відповідно, окрім як військового втручання, це фактично немає іншого сценарію. Тому, власне, коли е, європейці теж доволі несподівано, ті, які мають непогані відносини з Трампом, да, зокрема там і Макрон, і прем'єр Британії, і, і німецький канцлер, висловлюються однозначно. Я думаю, що для Трампа це теж політичний сигнал. Е, і, можливо, це теж тактика перемовин, теж, знаєте, як пригадую, коли рік тому він оголошував про свої тарифи, ви ж, е, я думаю, пам'ятаєте, що рік тому Трамп оголошував про захмарні тарифи, а потім мав конкретні перемовини з фактично з кожною там основною країною, яка торгує зі Сполученими Штатами, і, власне, ці тарифи були зменшені в більшій своїй кількості. Тому, власне, це може бути тактика перемовин, тактика підняття ставок. І зараз, звісно, після подій у, у Венесуелі всі так чи інакше остерігаються таких заяв з боку Трампа, тому що розуміють, що за заявами е, можуть бути дії, а і можуть бути дуже миттєві. Тому, власне, цілком логічна реакція з боку європейців. Я думаю, що Трамп теж тестує, в принципі, їхню м- єдність з одного боку і е, здатність швидко реагувати, і взагалі е, дивиться, чи вони будуть просто мовчати, чи вони будуть, в принципі, щось е, робити і будуть висловлюватися поодинці, разом, е, будуть до нього приїжджати, там, просити: Дональд, не чіпай Гренландію, там, ми тобі дамо, <clears throat> дамо що ще, там, е, <clears throat> ну, тобто, розуміючи важливість Сполучених Штатів як ключового елемента якраз НАТО і трансатлантичної безпеки. Можливо, Трамп хоче випросити ще щось, можливо, там ще збільшення, наприклад, видатків на оборону у державах НАТО, щоб це теж <clears throat> певною мірою продати як е, свою перемогу, як свою політику і, і таке інше. Тобто тут може бути насправді дуже багато сценаріїв, е, на які Трамп може розраховуватися, е, може розраховувати, але Трамп, розумієте, він опортуніст в класичному сенсі слова. Тобто він намагається знайти і прощупати нагоду там, де, як то кажуть, тонко, там і рветься. Да?
Угу.
Тому він може отакі заяви робити і потім уже діяти, виходячи з обставин, які там будуть складатися, наприклад, на середину двадцять шостого року.
Ну, красномовно, я думаю, про його підходи можна прочитати в його ж книзі. Там багато <laughs> йдеться про те, як він мислить, так? Ну, це не буде реклама, але, певна така вказівка та дороговказ, я би сказав, як зрозуміти Дональда Трампа, якщо, в принципі, його зрозуміти можна. Владислав Фарапонов, я вам вдячний, голова Інституту американістики, з нами наживо. Тут подякую аудиторії, бережіться, тримайтеся тепло, залишайтеся на радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.